Далі е, у ранку в великому місті тема надзвичайно дискусійна, але настільки ж надзвичайно важлива – сексуальне виховання дітей. А серед усіх дискусій є залізний аргумент – це безпека дитини або підлітка. Якщо вчасно розказати про власні кордони, про наслідки незахищених зв'язків, то можна запобігти критичним ситуаціям, таким як хвороби, як зґвалтування або інше. Отже, команда благодійного фонду Олени Пінчук вже вкотре проводить табір для дітей, в якому вони в грайливій формі вивчають правила безпечного та повноцінного життя.
Що може змусити дітей посміхатися у такий важкий час? Звичайно, дитячий табір. А якщо мова йде про мікс табору та неформальної освіти, це взагалі, як підлітки кажуть, топчик. Тож, якщо ви не знали про існування табору з сексуальною освітою, сідайте зручніше. Подобається комусь чи ні, але теми інтимного характеру хвилюють підлітків більше, ніж школа. І якщо батьки не наважились поговорити з дітьми на інтимні теми, в гру вступає інтернет або друзі. Подібний шлях отримання інформації у дев'яноста дев'яти відсотках випадків закінчується некоректним трактуванням хвилюючих тем, а в житті взагалі може нести неприємні наслідки. Тож в еру розвитку інформаційних технологій робити вигляд, що сексу не існує, не вийде. Отже, в рамках роботи фонду Олени Пінчук та освітнього простору «Dialog Hub» періодично відбувається табір для підлітків, який в прямому сенсі полегшує життя батькам, бо тут розкажуть про те, на що у багатьох язик не повертається.
Вчора у нас був майстер-клас з використання презервативів. І якраз на цьому моменті зайшла мама двох дітей, і вона каже: «Боже, як це класно, я ж не маю їм це показувати і розказувати». Ми трохи затримались, бо дітям це такий був екшен, і їм, звичайно, це було цікаво і, і корисно, перш за все. І вони не хотіли розходитись, то батьки, вони дуже терпляче чекали, поки закінчиться цей майстер-клас, і з вдячністю в очах <laughs> казали, що да, будь ласка, розкажіть це ви, а не ми.
В таборі діти знаходяться зранку до вечора сім днів поспіль. Програма насичена та цікава. Лекції, зустрічі, англійська, навіть навчання з тактичної медицини.
Цілий день діти знаходяться в нас, ми їх годуємо обідами, перекусами, розважаємо, намагаємось програму будувати так, щоб серйозні теми межувалися там з переглядом фільму на англійській мові, наприклад, з якимись активними вправами.
Але головне, діти вчаться правильно сприймати своє тіло та дізнаються, як зберегти фізичне і ментальне здоров'я.
Ми розуміємо, що випадки насилля, небажаної вагітності, захворювань, вони трапляються саме від відсутності сексуальної культури і сексуальної грамотності. Тому просто ем, треба приймати це як частину життя, бо ми ж розуміємо, що секс в нас є, і будувати цю культуру від маличку. І тоді, коли дитина дійде віку вже початку сексуального життя, вона знатиме про правила безпечної поведінки, про правила безпечного сексу, про свої власні кордони, про свої власні бажання.
Нам пощастило потрапити на круту лекцію від психологині та популярної блогерки Анастасії Забели про розвінчування міфів.
Є міфи, які більш такі стосуються тіла, типу про те, що там статеві губи мають бути ідеально симетричними, mm-hmm. або груди мають бути ідеально симетричними, або пеніс має бути обов'язково величезним, тому що на картинках в інтернеті показували великі mm-hmm. чи на відео, а в реальності насправді все може бути досить по-різному. Є і інші шкідливі міфи, наприклад, про те, що презервативи не захищають від вірусу імунодефіциту, або що загалом презервативи є ненадійними, тому типу навіщо їх використовувати, якщо вони не мають сенсу. Є один із таких досить шкідливих про те, що в якості контрацепції можна використовувати розчин оцету або лимонну кислоту, лимонний сік. Ну, це дійсно досить шкідливо.
Взагалі, міфи навколо інтимних питань – це тема окремого сюжету. Чого тільки вартий мій улюблений, що завагітніти вночі неможливо, бо сперматозоїди сплять. Іноді нам і уявити важко, що саме наші діти можуть сприймати за правду. Тому краще ці процеси контролювати, ну або довіряти їх спеціалістам.
Всі резиденти хабу – це психологи, сексологи, і дуже етично, екологічно говорять з дітьми на теми, що їх дійсно турбують. Тому що які б довірливі стосунки не були у дітей і батьків, все одно є глибина запитань, яку вони не зададуть батькам, але тут в Dialog Hub ми створюємо їм безпечний простір для того, щоб вони у професіоналів, у професіоналів з дипломами могли спитати все, що їх цікавить.
Щоб дізнатися розклад роботи табору, варто знайти сторінку фонду Олени Пінчук в соціальних мережах і вчасно подати заявку на участь.
Оскільки цей табір вже якийсь там, не знаю, напевне, десятий в історії Dialog Hub і фонду, то ми вже вкотре бачимо, як діти в понеділок о десятій приходять дуже похмурі, дуже закриті, а в п'ятницю ввечері наприкінці цього тижня вони, звичайно, не хочуть розставатися і кажуть, а чому тільки на тиждень цей табір, давайте робити на два.
А вам гарного дня і побачимось!
Вам сподобалось?